Для того, щоб стати найкращим у аграрній галузі, зовсім не обов'язково мати відповідну освіту. Завідуюча відділом розсадництва та розмноження винограду Інституту виноградарства і виноробства імені Таїрова Наталя Зеленянська це довела. Маючи диплом біолога, одного разу пані Наталя вирішила кардинально змінити своє професійне життя та почала займатися сільським господарством.
Ніколи не думала, що я буду працювати в сільському господарстві, оскільки я достатньо тривалий період працювала вчителем біології і хімії в школі. Але життя повернулося так, що я прийшла в аспірантуру в Національний науковий центр. Зайнялася спочатку фізіологією винограду, а потім уже перейшла на технологію по вирощуванню винограду.
Зараз пані Наталя не уявляє свого життя без виноградарства та й з захватом розповідає про свою роботу. Очікує на приємність у вигляді грамоти Кабінету міністрів та вже зазирає у майбутнє.
У наших найближчих планах це розробка технології по вирощуванню садивного матеріалу, яка призведе до збільшення виходу саджанців до сімдесяти — сімдесяти п'яти відсотків.
Нагороджував найкращих заступник губернатора Одеської області Володимир Жмак, який зазначив, не лише цього дня, але й завжди двері обласної державної адміністрації відкриті для працівників сільського господарства.
Всі двері у нас для вас відчинені. Тому, будь ласка, якщо якесь питання, яке заважає вам працювати, ви бачите, що можна покращити, ласкаво просимо до нас.
Звісно, завжди приємно отримати відзнаку за роботу, у яку вкладаєш свою душу. І ось він, хвилюючий момент.
Нагородити почесною грамотою Кабінету міністрів України Зеленянську Наталію Миколаївну, завідувача відділу розсадництва та розмноження винограду Інституту виноградарства і виноробства імені Таїрова Національної академії аграрних наук України, кандидата сільськогосподарських наук, старшого наукового співробітника.
Валентин Блях, Дмитро Боровецький.
Цуркана Віктора Миколайовича.
Факти.